В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, зі святом вас вітаю. Ми з вами зустрічаємо хрещення Господа нашого Ісуса Христа. І зустрічаючи хрещення Господнє, ми з вами прийшли на річку Йордан. Колись наші батьки і діди за нагоди приходили саме так на річки, на ставки, на озера, коли вони ще були чистими, коли вони були, знаєте, такі дівственно недоторканними, і там освячили воду святу. Так от ми з вами зібралися сьогодні Духом Своїм до самого Христа прийшли, тому що там проповідує Іоанн Предтеча на річці Йордан. І проповідь його сильна, і він скликає багатьох і багатьох людей з усієї Юдеї, з Єрусалима, і кличе їх до покаяння. І з того покаяння починається проповідь про Господа нашого Ісуса Христа. З того покаяння починається проповідь Христа Спасителя, Святого Євангелія. Все святе Євангеліє має в основі своє покаяння. І покаяння, браті і сестри, дає нам з вами можливість змінитися, преобразитися і стати іншими і кращими. Блаженніший митрополит Онуфрій буквально вчора, здається, от чув його слова, як він в одному з храмів, проповідуючи, каже: тільки в Церкві Христові можна кожній людині прийти з покаянням і просити в Бога прощення і змінитися. Ніде більше, в жодній інституції державній тебе з покаянням не приймуть. Ніхто там тебе не чекає, там тебе чекає суд, слідство, наказання, ще щось. І тільки церква тебе чекає з покаянням. І саме в той час, коли церква здатна прийняти те покаяння і здатна людині дати шанс на зміну з Божою допомогою, від церкви вимагають, щоб вона стала в одному ряду з державними якимись такими інституціями, котра має засудити. От від церкви зараз вимагають, чому ви там не засудили, чому ви не прокляли, чому ви не зреклися, чому... Церква – це місце, де не проклинають. Церква – це місце, де не зрікаються. Церква – це не те місце, де засуджують. Нам треба це зрозуміти, збагнути. Церква – те місце, де двері широко відкривають для тих, хто йде каятися. А хіба ми з вами не для того сюди йдемо? І тільки той, хто шукає в церкві Бога, аби йому принести те покаяння, той здатний новим життям жити. І церква таку можливість дає, бо тільки церква єдина на землі зв'язує нас з небом. Бо тільки через церкву Христову ми здатні зійти від землі на небо. І от сьогодні через оту річку Йордан, через проповідь святого пророка, предтечі, Хреститель Господній Іоанна, ми з вами сюди приходимо і бачимо диво дивне.
Що там, в тому місці, де зібралися люди для покаяння, прийшов і Бог. В оплоті, в природі людській, прийшов і явився серед людей. І на здивування Іоанна, хіба мені належить тебе хрестити? Він відповідає, роби те, що сьогодні належить. Адже він прийняв ту людську природу на себе. Він уособив собі все рід людський. І якщо рід людський потребує того покаяння, то Христос прийшов туди, де люди каються. І разом з тим, саме в цей день нам Бог відкриває в Ісусі Христі саме свого Сина. І Бог гласом своїм великим каже: «Сей есть Сын мой возлюбленный, в нем же моє благоволение». І Бог Отець ще й посилає Духа Святого, аби переконати, удостовірити, аби люди всі побачили, що то є Син Божий і Син людський. І от ми з вами сьогодні під час такого таємничого дійства, під час такого, певно, таїнства історичного, ми з вами є присутні. І не просто присутні, ми на службі Божій, ми молимося, ми сьогодні предстоїмо, ми сьогодні дивуємося, ми сьогодні з Богом спілкуємося, ми сьогодні з вами молитви щирі приносимо за всіх, і рідних, і близьких, і друзів, і недругів наших, за країну, за народ наш, за весь світ. Ми сьогодні молимося. І як важливо нам, браті і сестри, сьогодні збагнути, що ми в тому самому місці, про котре говорив блаженніший митрополит Онуфрій, що це місце, де люди можуть прийти з покаянням, що сьогодні в державі є місця, де судять, де вироки виносять, і вони мають ці самі інституції працювати належно, і засудити, і вирок винести, і посадити у в'язницю винуватих. Але храм не має підміняти собою сьогодні прокуратуру, суд чи в'язницю тим більше. Сьогодні в храмі ми маємо сюди самі прийти з покаянням і понести звідси благу звістку, що Бог нас кличе всіх до покаяння. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Саме з цього починається Святе Євангеліє. І де ми ще ці слова з вами почуємо, як не в храмі Божому? Покайтеся, люди, бо наблизилося Царство Небесне. Тільки сліпий сьогодні цього не хоче бачити, тільки глухий сьогодні цих слів не хоче чути. Покайтеся, люди. І ми з вами прийшли сюди, аби і самі те покаяння принести, аби звідси ту благу звістку, основу Святого Євангелія понести далі у весь світ. І нехай Господь сьогодні чує наші молитви, і нехай Господь нам допомагає, і нехай Господь нам благодать сьогодні свою посилає. Ми зараз з вами будемо звершувати чин великого освячення води, великої агіасми, так ще грецьким словом цей чин називається.
І будемо закликати, браті і сестри, щоби на воду, над котрою священник разом з вами читають молитви, Бог послав Духа Святого, як колись на річку Йордан послав Духа Святого, і той Дух Святий почив на Христі Спасителі, аби сьогодні Господь нам теж послав Духа Святого, і той Дух Святий почив на воді і наситив її собою, і дарував її дивні цілющі властивості, ті властивості, котрі здатні зціляти наше тіло, очищати нашу душу і кликати нас до покаяння, аби та вода для нас стала носієм благодаті Духа Святого. Це ж диво дивне, ми можемо взяти от звичайну банку, ми беремо, закриваємо ще кришечкою ту воду, як ми кажемо, свята вода. Вона свята святістю не своєю, вона свята святістю Божою, святістю Духа Святого. Ми беремо і несемо ту воду, і разом з нею Дух Святий іде разом з нами у домівки наші, в родини наші. Ми ту водичку потім будемо споживати, ми тою водичкою будемо домівки окріпляти, ми тою водичкою будемо священника зустрічати, коли ми його запросимо в наше житло, в нашу квартиру, в нашу оселю і скажемо: батюшка, благословіть тою святою водою, аби Дух Святий на моїй родині, на моїй оселі почив, аби ми жили по заповідям Божим, аби ми жили згідно велінню Духа Святого. І та свята водичка буде нам свідком того, як ми живемо. І Бог буде там почивати до тих пір, поки ми будемо шанувати ту святиню, поки ми будемо всіх сил докладати, аби жити по святому Євангелію, жити з Господом нашим Ісусом Христом. От яке велике сьогодні дійство звершиться, от яка велика тайна совершається, от учасниками чого ми сьогодні з вами сьогодні будемо. А вечірній час, браті і сестри, коли ми вже тут зараз звершимо молебень і можна буде почерпнути ту святу водичку, понести в свою домівку, вечірній час сьогодні о 6 годині буде звершитися всенічна з освяченням хліба, пшениці, вина, олії, роздачею благословенною. <coughs> І ми потім підемо у свої домівки зустрічати вже й дома і благовіствувати, і проповідувати про те, що Господь прийшов на річку Йордан, аби прийняти від Іоанна хрещення, аби Бог Свята Трійця, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий явилися на тій річці Йордан і засвідчили про Божество Ісуса Христа. От така сьогодні має бути в нас сьогодні змістовна вечеря. Сьогодні день Страстопосту. Сьогодні день, коли ми після того різдвяного такого сочельника, сьогодні теж маємо сочельник. І так і цей день називається в переддень Хрещення Господнього Богоявлення ми кажемо сочельник, тому що сочиво вкушаємо. Вкушаємо з вами ту кутю, котру готуємо. Хто приготував, хто не приготував, ну, значить, хліб нехай з водичкою вкушає, водички зараз набере, і має бути день строгого посту, значить, строго пісна їжа. А вже ввечері після всенічної дозволяється їжа з олією нам вкуситися. І ми з вами, браті і сестри, з радістю той сьогоднішній день і проведемо в такому певному воздержанні, не тільки щодо їжі, а щодо всіх наших почуттів, поглядів, помислів, думок наших проведемо, тому що протягом цих двох тижнів від Різдва Христового ми з вами радувалися, колядки співали, друзів рідних навіщали, до себе гостей приймали. Багато наговорили зайвого, багато осудили непотрібного, нічого не змінили на самому ділі, тільки душі свої часом пошкодили. І тепер накладемо на себе невеликий такий піст, таке невелике воздержання, щоб це свято, очистившись через благодать Духа Святого, що на воді почиває, ми і зараз її будемо споживати з вами в буквальному, очистившись, зустріли належно те свято. І ви закликайте сьогодні всіх ваших рідних, близьких, друзів, кажіть, знаєте, сьогодні особливий день, день, коли ми маємо підготуватися до зустрічі, до того походу на річку Йордан, до тої зустрічі з Христом, до тої зустрічі з Богом Отцем і з Богом Духом Святим. Ми маємо утриматися і в їжі, і в словах, і в почуттях, і всьому тому, що в наше вуха і в наше серце входить, і що з язика нашого сходить. Ми всьому повинні бути сьогодні стримані, бо такий особливий день строгого посту сьогодні. І нехай Господь нам в цьому допомагає, Господь нехай наші молитви чує. Хотів би вас, дорогі мої, особливо закликати до молитви за нашого вівтарника. Тривалий час у нас два брати, два близнюки, Юра і Віталік, вівтарниками були. Вони, один вже закінчив Київську духовну семінарію, Київську і академію духовну, другий ще навчається в духовному навчальному закладі. Віталік місяць тому назад пішов у армію, у військо наше, і зараз він поранений, зараз він на операції. Прошу вас за воїна Віталія, нашого прихожанина, випускника духовної школи, захисника нашого з вами. От ми з вами зараз, батьки його і бабусі з дідусями, зараз тут, слава Богу, собі сидимо в теплі, сидимо в добрі, світло нам, батюшка нам в мікрофон щось там віщає. А та дитина, ви ж знаєте тих двох хлопців, от брат стоїть, прості, щирі, добрі хлопці. Сьогодні один вже за нас з вами пострадав, вже свою кров пролив, вже певною мірою, знаєте, мученики страстотерпець, бо він з ім'ям Христовим пішов захищати нас з вами. Пішов нас з вами захищати. Значить, вже претерпів певну муку, певну страсть претерпів. І давайте будемо молитися і за воїна Віталія, пораненого, тяжко хворого, і за всіх наших воїнів, котрі нас в ці дні бережуть, захищають і голівоньки свої молоді кладуть за те, щоб ми з вами і за рік, дай Бог, тут зібралися, тут помолилися, діточок своїх, онуків своїх привели.
І вдячні завжди Богові були. Помагай нам з вами.